Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Світ Настільних Ігор. Мене звати Ростик.
Я Маринка.
І сьогодні ми будемо віддавати борг видавництву «Нова Ера». Це борг ще з минулого життя. Вони нам прислали на огляд коробку «Кімната двадцять п'ять. Повне видання».
Чому з минулого життя?
Бо вони прислали це ще до двадцять четвертого лютого. І тому це як минуле життя для нас. Дуже дякую, ви молодці. Отже, на початку відео я хочу подякувати нашим захисникам, які допомагають і захищають нашу батьківщину зараз. Також хочу подякувати усім волонтерам, які підтримують наших захисників та захисниць. Адже знайте, що без міцного тилу ми не будемо мати міцного фронту, тому лупаємось у скалу і робимо все, що можливе від нас для того, щоб допомогти нашим захисникам робити їхню роботу якомога краще і забезпечити всім необхідним для того, аби вони могли якомога швидше наближати нашу перемогу. Тож я всім дякую, ви всі молодці. І нагадую вам про нашу ініціативу «Міпло-Спротив Кубиком по ворогу», де ми збираємо кошти на, власне, допомогу нашим захисникам та захисницям. І також хочу подякувати усім, хто фінансово підтримує наш канал. Ви всі молодці, в це нелегкий час, насправді це для нас є дуже важливо. Е, ну, тепер перейдімо до, власне, самого огляду. Отже, Кімната двадцять п'ять – це є настільна гра, яка грається в декількох режимах, розрахована вона від одного до восьми гравців. І, як зазначено на коробці, середня тривалість партії сорок п'ять хвилин. Ну, сорок п'ять хвилин тут, мабуть, коли всі прекрасно, ідеально знають, що робити, всі правила і просто все-все-все, тому що коли ви граєте перший, другий, третій раз, завжди будуть певні нюанси. Особливо, якщо ви будете додавати доповнення, які є в цій, власне, в цій коробці, повне видання. Сама кімната двадцять п'ять з'явилася у нас доволі давно. У нас базова коробочка маленька, без доповнень. Ми її доволі часто грали. Якщо ви дивилися фільм «Куб», то легенда або логіка гри вам буде знайома. Це ваші персонажі є закриті в певному комплексі, який в даному випадку складається з двадцяти п'яти кімнат. Ви не знаєте, які кімнати є поруч з вами, кімнати постійно рухаються, змінюються, і переважно нічого доброго вони вам не дадуть. Але вам потрібно звідти втекти.
Мало того, ми якби є в'язні, і серед нас є е, охоронець, який прикидається, або кілька, так?
Та, це, власне, в одному з режимів буде, буде або один зрадник, або декілька зрадників.
Я би не назвала зрадником, людина робить свою роботу.
<laughs> Так, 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 вона їсть свій хліб, так.
<laughs>
І, власне, ми не знаємо хто, тому що ми вибираємо ролі в закриту.
Ролі виглядають ось так. І е, давай трошки, мабуть, розкажемо, що в комплексі цьому є дуже багато кімнат. В залежності від рівня, яким ви хочете грати, там в правилах є, ви набираєте набір з оцих, власне, тайликів е, кімнат і формуєте цей комплекс. Отже, незмінним є е, дві, так би мовити, кімнати. Це є кімната стартова, центральна, де ви починаєте, і кімната двадцять п'ять, власне, в яку вам всім потрібно втекти, щоб втекти з цього комплексу. Ну, окрім е, вартових, якщо ви граєте, власне, цей змагальницький режим, а не режим кооперації.
Хочу ще сказати одну важливу річ, що на початку ми всі знаходимося в центральній кімнаті, ми не бачимо, які кімнати є поруч, тобто ми будемо ходити і розвідувати, відкривати ці кімнати, і нас там можуть чекати неприємні сюрпризи або приємні. Але переважно все-таки ні.
Отже, власне, ми не будемо ходити як сліпі кошенята, в кожного гравця є п'ять е, тайликів дій, з яких він два буде вибирати на раунд один, і, власне, буде виконувати ті дії по черзі. Що є строгим правилом? Строгим правилом є те, що ви зобов'язані виконати дію, якщо ви можете її виконати. Е, умовно, щоб ви зрозуміли. Наприклад, в мене дія е, перейти в кімнату, та? Але перед тим мене Маринка штовхнула в іншу кімнату, і я знаю, що кімната довкола мене кімнати пастки. І, звичайно, якщо я попаду в одну з них, мені буде дуже хижо. Але в мене вибрана дія перейти, значить я зобов'язаний перейти. І в мене немає ніякого іншого виходу. Якщо, умовно, в мене є дія підглянути, а всі, всі кімнати довкола мене є відкриті, відповідно, я цю дію не можу зробити, то я просто про, е, хлопав свій хід, свою дію, скажімо так. І також кожен персонаж е, має жетони адреналіну, які дають змогу їм виконати ще одну дію в цей хід. Тобто, але жетон адреналіну одноразовий, окрім одного персонажа, який може їх там просто відновлювати. І, власне, треба дуже добре планувати. Щодо комунікації між гравцями. Ви можете, звичайно, спитати вашого друга, чи там безпечна кімната, яку він проглянув, і він вам може відповісти або правду, або неправду, а от вірити йому – це вже ваша справа. Е, також, для, якщо ви вже награлися багато в базову гру з простими персонажами, з простими кімнатами, ви можете трошки її підвищити цікавість, власне, перевернувши планшетик свого персонажа і там отримати додатково його особливу дію, яка, власне, буде вам чимось допомагати або вам допомагати заважати іншим гравцям. То вже на ваш вибір. Також, власне, це повне видання, воно містить усі додатки. Тут є роботи, тут є картки подій, які будуть е, які створені для того, щоб вам не полегшити геймплей. Та? Тобто, власне, як і в фільмі «Куб», гра буде грати проти вас усіма можливими способами.
Звісно. <laughs>
Єдине, що роботами можна буде ходити в закриті кімнати, ну, як я собі так бачу, та? Тобто, що їх можна, власне, використовувати як таке собі гарматне м'ясо, їх посилати в закриті кімнати, перевіряти ними, що ж там за кімната, тому що їх не шкода, тому що вони, ну, це роботи, їх багато. От. Але для того треба знайти кімнату управління роботами. От. Е, щось наговорили каші малаші, давай чуть-чуть, чуть-чуть, може, більше про механіку спробуємо. Отже, в свій хід ви можете зробити, е, вибрати дві дії, запланувати, всі запланували, всі виконують по першій дії, потім виконують по другій дії. <clears throat> Тоді раунд закінчується, жетончики гравців переставляються на треку е, раундів, що мені, до речі, дуже подобається, власне, лічильник раундів в цій грі. Просто як от я його перше побачив, він просто неймовірний. І так триває доти, поки ви, власне, не зайдете в двадцять п'яту кімнату і в ній всі разом не виїдете за межі комплексу. Виїжджаєте ви за допомогою дії рухати кімнати. Це така синій тайлик, на якому зображена людина, яка б'є ногою по плиті, і там стрілочки в різні сторони. Але не забувайте трекати, але не забувайте відмічати напрям руху, в яку ви порухали кімнату. Це насправді дуже важливо. І не забувайте, що центральна кімната рухатись не може. Вона, як в кубику Рубику, є от сталою і все. Її рухати не можна.
Ну і не можна рухати ряди, в яких ти не стоїш. Сусідній ряд ти не порухаєш. Тобто тільки там, де ти знаходишся.
Так, тобто ти рухаєш під собою. Так. Тепер давайте до компонентів. Отже, якість окей. Тут, чесно, нема до чого придертися. Тут зразу в коробці йдуть спеціальні протектори на картонки кімнат. І мені вони видаються дещо не до кінця потрібними. Єдиний плюс, який я бачу в них, це те, що в них легко перемішувати власне кімнати. Завдяки тому, що це протектори, вони мають кутик і цей.
А мені особисто в них зручніше перевертати тайли. Тайли без протекторів мені складніше перевертати.
Ну, можливо, це питання звички. Але загалом, типу, дуже уважно читайте властивості своїх персонажів, що ви з ними граєте. Уважно читайте правила доповнень та режиму, який ви обрали. І та й все, давай.
Якщо ти дозволиш, я теж пару слів скажу.
Так.
Е, мені все подобається в цій грі в плані компонентів, е, крім одного моменту, який, ну якби, це не видавництво, яке локалізувало, це якби те, що гра є досить стара, так? Е, на самих підказках текст дуже маленький. Тобто ми грали е, кілька партій з мамою, і людина з поганим зором реально дуже погано бачила. Тобто оце такий нюанс. А знати, що означає яка кімната, дуже важливо в цій грі. От просто дуже важливо. Скільки ми там партій запороли.
Смертель, смертельно важливо.
<laughs> Так,
Так, ну, але ще так само ви не застраховані від випадків, коли люди просто на сліпу заходять в кімнату, як моя мама любила робити, і зразу, зразу кімната смерті. Все, і вона туди зайшла, і все. І гра для неї закінчилася на першому раунді. Стратегія. Але я можу, власне, пояснити, чому такий маленький шрифт, тому що дуже багато кімнат. А кожному гравцю необхідно мати інформацію.
підказку, так.
Та, відповідно, правила ти не будеш передавати по колу, а яка це кімната, яку я побачив? Та, відповідно, гравці мають мати ту інформацію тут. Тому, ну, таке, я не знаю, мені окей. Мені планшетики, що в першій версії, яка в нас вдома, що в цій, цілком окей.
І ще одна така штука, про яку Ростик не згадував, тут є міньки. Фігурки гравців це міньки, і вони дуже гарні. Загалом самі персонажі, вони є, ну, якби стилізовані персонажі з різних фільмів, відсилочки.
Ну, це, типу, відсилка, та.
Але мені це дуже подобається, і вони насправді відображені на самих мініатюрках, це дуже гарно. Мені це дуже подобається, тому хотіла про це згадати.
Так, давай перейдемо, мабуть, до вражень. Е, оформлення бомби. Ну, тобто, воно доволі атмосферне, скажімо так. Та? Тобто, особливо, якщо ви дивилися фільм «Куб» і сіли грати після цього в кімнату двадцять п'ять, то атмосфера буде зашкалювати, тому що ви пам'ятаєте емоції з того фільму. Я його дивився, я не знаю, в класі, напевно, восьмому, сьомому, і я до сих пір пам'ятаю це кіно, і, типу, навіть граючи в дві тисячі двадцять третьому році в цю гру, емоції звідтам все одно виринають в моїй душі, і я такий «Ова!» Так.
Я не дивилася фільму, зізнаюсь, але від того атмосферність гри не постраждала. Я загалом людина, яка любить грати в такі рольові ігри і в командні ігри, а тут вона така, це поєднання, та? Тобто ти не знаєш, хто за кого, от десь, десь як в саботері. І ти можеш грати до кінця. І мало того, ти можеш відкритися, що ти є охоронцем, і, відповідно, в такому випадку ти маєш додатково по-інакшому можеш діяти і маєш якісь свої особливі ходи. І це дуже класно. І дуже класно, що з'являється атмосфера паніки, коли рухаються персонажі на треку раундів, і ти починаєш розуміти, підтискає час, ми зараз можемо програти. Або хтось ще не є в кімнаті двадцять п'ять. Тобто воно нагнітає, воно створює ту таку дійсно атмосферу того, що тобі залежить від того, як ти зараз тут походиш. І тут раптом в останній момент, в останній хід відкривається зрадник, і ти такий: йопта, то то був ти, Ростик.
<clears throat> Буває.
Але ні, то був не Ростик, але він е, чомусь...
Ні, я був декілька разів зрадником підряд.
Е...
Але останній раз, коли ми виграли, то ти чомусь думав, що я.
Так, так.
Одним словом, вона дійсно підігріває емоції, підігріває таку, створює дуже класну атмосферу. І мені особисто такий тип ігор заходить. Я навіть не хочу уявляти, що би я робила, якби я опинилася справді от в такому середовищі, в реалі.
Я тобі покажу фільм.
Але в грі мені дуже подобається, це дуже класно, це от дозволяє відчути навіть певний адреналін.
Так, і власне, що нова ера молодці, що взялися, власне, за повне видання, а не за базову коробку. Е, тому що як власники базової коробки можемо вам сказати, що вона доволі приїдається. А власне з тою кастомізацією, зміною, е, додаванням певних нових механік в гру, вона робить гру живою. Та? Тобто гра буде, тривалість гри, життя гри збільшується. Та? Тому що ми там умовно відіграли десять партій, п'ятнадцять в базову коробку, ну ще давно, в ген ген у дві тисячі дванадцятому році, та?
Так, я згідна.
<clears throat> Чи тринадцятому, не пам'ятаю, коли я її купив. І вона така, ага, ну окей, типу, ми постійно робимо те саме, воно типу стає менш цікавим. І це якби нормально, та? Тому і роблять доповнення, і, власне, придбавши цю коробку, ви будете мати всі доповнення одразу і можете собі кастомізувати гру, кастомі...
Кастомізо.
кастомізувати гру під себе, як вам абсолютно заманеться, і це насправді дуже круто. Е, добре. Загалом, як тобі гра?
Мені дуже подобається.
Окей, мені теж вона подобається. І от, власне, я дуже, по-перше, люблю кооператив.
Щоб вам не, щоб вам не звучало як реклама, тобто ми дійсно маємо цю гру в своїй колекції давно і були раді пограти з доповненнями, бо насправді, по моїх відчуттях, ми граємо партію вже не сорок п'ять хвилин, а так набагато швидше. Тобто, ну, звичайно, це залежить, з якими гравцями ви граєте, але загалом,
Ну так, коли мама заходить зразу з ходу в смертельну кімнату, це ж хвилина часу, особливо коли вона перший гравець.
ну, забула людина, забула.
Ні, просто було цікаво, ну то таке. Так. Е,
Тому уважно читайте правила, ознайомтеся з усіма кімнатами, які тут є, тому що деякі з них виглядають досить подібно, ну, людям з поганим зором. Е, але, взагалі, до речі, підказки дуже зрозумілі, тут є е,
три рівні кімнат, зелені безпечні, жовті, ну, може бути небезпечною, і червона сто відсотків срака. Але за певних умов, та? Тобто, і уважно, <coughs> і уважно прочитайте правило про двадцять п'яту кімнату, тому що я його забув, і коли людина відкриває двадцять п'яту кімнату занадто рано і входить туди, то лічильник раундів зменшується дуже різко.
або без умов.
Тому, якби, будьте, будь ласка, дуже-дуже обережними.
Е, ну, загалом, мабуть, все. Це був наш огляд е, «Кімната двадцять п'ять. Повне видання». Дякуємо видавництву «Нова ера», що надіслала нам її на огляд. Ви молодці. А з вами був Ростик і Світ настільних ігор.
Маринка.
До наступних зустрічей.